Краще сто разів побачити, вирішили вчителі Знам'янської школи номер один і привезли учнів шостих класів в Енергодар. Екскурсія почалася відвідуванням музею трудової слави атомної станції, розташованого в культурно-діловому центрі. Дітям було цікаво подивитися на фотографії та експонати. Увагу школярів незмінно привертали макети обладнання. Не соромилися шестикласники ставити питання своєму гіду Наталі Бережняк.
Это называется стойка радиационного контроля. Это устаревшая модель. Когда-то на станции именно такие стоечки стояли. А сейчас вот фотография современная. Сейчас вот такие вот кабинки находятся.
Цікаво, а чи всі дорослі енергодарці побували в цьому музеї? Адже школярі відвідують його в обов'язковому порядку, якщо вирушають на оглядову екскурсію містом. Питання, пов'язані з туристичною темою, ми поставили директорці Енергодарської туристичної агенції. Яка е, популярність Енергодара наразі серед нашу, в нашому регіоні? Чи як часто приїздять люди для того, щоб познайомитися з нашим містом?
Очень приятно то, что в наш город хотят приехать. Город интересен с точки зрения экскурсионных объектов, объектов промышленных крупнейших, культурных объектов. То есть город достаточно интересный, город красивый, город чистый. И внешне, вот недавно мы принимали киевскую группу, они сказали, что впечатление, что в нашем городе тишь, благодать, спокойствие, что время в нашем городе остановилось, что мы живем в раю. Мы, конечно, не стали их разубеждать, что у нас, как и везде, как и у всех, есть свои проблемы, но то, что в город можно и нужно приезжать, это я вам скажу да, однозначно.
Скажіть, чи треба прикладати якихось зусиль певних для того, щоб все ж таки зробити Енергодар таким туристичним об'єктом високого рівня?
Обязательно. Столкнулись с тем, что в наш город, нашим городом интересуются, но в наш город боятся ехать. Все-таки то, что у нас а, ложное представление у людей из окружающих районов, что у нас атомная станция, что это опасно, что может быть повышенная радиация, не будет ли вреда, такой элемент есть. Причем не только среди жителей наших регионов, но мы и столкнулись. Вот приезжали австрийцы из Вены в Запорожье, мы предложили приехать, они сказали: нет, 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 нет. То есть как бы, но когда мы начинаем рассказывать, появляется интерес. Это только даже, и вот сегодняшняя экскурсия, она как раз и организована нами и информационным центром атомной станции для того, чтобы показать, что атомная энергетика и наш город, он комфортный, безопасный, и что энергетика нужна, необходима, и что к нам нужно и можно ездить.
А если для того, чтобы к нам приезжали в город как можно больше людей, интересовалось, нужно приложить очень много усилий. У нас нет гостиниц, у нас достаточно слабо развита сеть кафе, где можно пообедать. Нам нужны культурологические объекты и, конечно же, большая реклама.
Людмила Олексіївна бачить кілька напрямків розвитку туризму в нашому місті.
На первое место я бы поставила, конечно же, это вот информационное, то, что мы можем принять и показать, что как у нас здесь здорово, какой у нас большой творческий потенциал. На втором месте я бы поставила событийный туризм. Что это такое? В нашем городе проводятся фестивали различного толка. Это и театральные, это парусная регата, это соревнования на байдарках и каноэ, это великолепный, вот в прошлом году «Просто небо» у нас замечательный проект был. И это может привлекать к нам людей, и попутно мы уже рассказываем о городе, об объектах. У нас есть замечательная галерея «Артблок», у нас есть музеи э, информационного центра атомной станции, пришкольные музеи очень интересные. У нас замечательные коллективы, Джерела, Карусель, Надвечерье сейчас у нас новая такая звездочка нашего региона всходит.
Нашою фішкою може бути і промисловий туризм.
Кстати, в основном промышленным туризмом интересуются студенты, школьники, реже взрослые группы.
Угу.
А вот студенческая среда – это интересно. А затем многие, кто побывает у нас, они понимают, что это перспективная отрасль, энергетика в целом, не только атомная или тепловая, но и э, смотрим на перспективу различные там солнечные электростанции, ветряные, то есть это в целом комплекс энергетический.
Угу. Угу.
Это достаточно интересно. Но опять же усилий нужно прилагать немало.
Крім музею, екскурсія Енергодаром передбачає візит до інформаційного центру. Тут проводяться лекції для гостей будь-якого віку, а інформацію подають в такому вигляді, щоб зрозуміли і дорослі, і малі. Познайомившись з теоретичними засадами роботи нашої АЕС, настає час подивитися на цей об'єкт зблизька, з вікна екскурсійного автобуса. Але не енергетикою єдиною, як то кажуть. Є місце в програмі і для мистецтва. Знам'янці захотіли відвідати галерею сучасного живопису «Артблок». Як виявилося, до цього діти ще не бували у виставкових залах. Ну і з абстракціонізмом теж вперше познайомилися в артблоці. А ось і враження. Ми, я скажу, що ця виставка оригінальна. Хто наступний скаже щось про цю виставку?
Познавательная.
Класна, пізнавальна,
Познавательная.
Фантастична.
фантастична,
Не,
Кажи, кажи, кажи. Незвичайна. Кольорова. Кольорова. Абсолютно нельотна погода завадила відвідати міський парк. Натомість дітлахи завітали до однієї з наших шкіл. Шкільне життя енергодарських дітей приємно здивувало гостей. Екскурсії спочатку історичним музеєм, а потім кімнатою слави капітан-лейтенанта Сергія Логінова провела Оксана Єгембердінова.
Енергодар назвали, бо енергодарить.
Ага, ще що?
Атомная электростанция понравилась.
Угу. Ще. Де ще були? Що бачили? Розповідайте.
Галерея мне больше всего понравилась.
Ми побували в галереї, подивилися мультфільм. Там було дуже цікаво. Потім побачили цей генератор.
Як ти думаєш, ще раз, чи два, чи три можна буде приїхати в Енергодар?
Звичайно, тут дуже цікаво. І ну, як тут не погуляти в цих місцях, коли є надія? Ну, надія.
А як вам школа сподобалась?
Нормально, красивая, хорошая, большая. И...
Зрозуміло.
Очень большая.
Очень большая.
Дуже хочеться.
Що вам взагалі вам екскурсія сподобалася?
Да.
Да.
Дуже хочеться в ній вчитися. Да.
Сама школа, сама школа по собі дуже велика і цікава. В неї багато історичних речей.
Клас, спасибо.
Это, это пока самая лучшая школа, которую мы видели.
Хочу сказати від себе особисто, що я дуже пишаюся тим, що в Енергодарську школу можна зайти і побачити щось цікавеньке, навіть без ніяких попереджень. Ми не знали, що буде дощ і екскурсія е, залишиться без відвідання парку. Але замість цього діти побували в гімназії «Гармонія» і їм сподобалося, ви ж бачили. Вчителі сказали, що відвідання такого навчального закладу для них, як для педагогів, наче ковток свіжого повітря, і це приємно було чути. Скажіть, будь ласка, для чого ви приїхали в Енергодар і привезли своїх дітей?
Э, Наши ребята уже и приезжают не первый раз, им очень нравится. Причем, когда мы приехали первый раз, они сказали, что это лучшее, что было у них в жизни. Э, А так у них возникает ряд вопросов и про атомную станцию, и они становятся взрослее, и вопросы добавляются.
Угу. Наскільки ця екскурсія була цікава і наскільки корисна для дітей? Що можете сказати?
Э, Каждый раз мы что-то узнаем, новые детали. Э, И, конечно, она полезна, потому что ребятам впереди выбор профессии. И вообще мы живем в таком крае, где нужно знать как можно больше о безопасности, о работе атомной станции.
Знам'янці поїхали додому задоволені і з обіцянкою повернутися ще не раз. Енергодар чекає на туристів. Катерина Стаценко, Костянтин Табакаєв, Медіа-центр «Енергодар».